Треба був такий сайт, де буде все пов'язане з Острогом, і якось воно так концентровано.
Ми давно працюємо в цій сфері, ми співпрацюємо з іншими організаціями, відповідно розуміємо, що а, такий сайт треба був. Вони мають щось розказати про Острог, якось показати місто. І це вічна проблема, як показати місто в такому віртуальному варіанті тим, хто ніколи тут не був, як про це розказати, щоб це зайняло дуже мало часу, бо зазвичай ці зустрічі там тривають годину, про місто розказується там хвилин п'ять-десять.
Переходимо вже на, якби, на, на землю, тобто тут теж, от ми зараз з цього тура, який по воздушним панорамам, перейшли на наземну панораму, яка йде по цій, по замковій горі. Е, і хорошо, коли це є якась пам'ятка архітектури, там, наприклад, єзуїтський колегіум, він там є зроблені моделі і проче. Це, ну, понятно, що робить. А от як бути з будинками? Які були будинки в шістнадцятому, там, сімнадцятому сторіччі в Острозі? От тут будуть такі відосики, ми ще в рамках цього проєкту записали шість відео, таких коротких, про деякі експонати або деякі локації. Що я вам, чого я вам це показую? Тобто ми таки зробили візуалізацію, якби, як виглядала плюс-мінус ця кухня, ну, в часи, коли тут був монастир. От. Е, ну, тобто тут якісь е, приладдя там і проче. Ну, і от була якась піч по-любому, і от був колодязь, який, собственно, набирали воду.